Я хотів би закінчити блок е, так званої європейської війни. Багато експертів говорять, що Путін не зацікавлений свій мільйонний контингент розпускати, бо це буде військовий контингент, що це буде соціальний вибух в Росії, і він буде його утримувати далі і намагатиметься його застосовувати. Як ви це бачите? Це якась маленька війна в країнах Балтії, це наступ на Польщу. От які у вас комбінації складаються?
Дивіться, в мене не повинно бути комбінацій жодних. Тому що варіанти, коли розглядаються оперативні плани, вони всі на папері вже є. Тобто, і це відомо всім. Є і операція в бік Естонії, далі Фінляндії, вона є розроблена в Генштабі Росії. Є операція Сувалський коридор, є операція, вона в двадцять другому році була розроблена, е, відновлення постачання е, грузів до Калінінграду через Литву. Та тоді були санкції перші такі європейські, і заблокували постачання санкцій, підсанкційних товарів. А там вони йдуть через, по залізниці. Є угода, відповідно, з Євросоюзом, до речі, там двотисячного року. І в результаті вони можуть спокійно створити там провокацію, взяти, поставити... Не, не треба зброю, а просто підсанкційні речі. Литовці скажуть, не можна, а росіяни скажуть, тут що таке, то тоді ми пробиваємо коридор, ви нам забороняєте все. Вони так роблять. І вони підуть. Тобто ці плани є. І на, через Одесу, на Придністров'я. І вони просто їх не можуть застосувати, бо є певне купа обмежувальних моментів, в першу чергу війна і виснаження з українцями військ. Але ну, я можу в цьому плані стверджувати, що уже війна в Європі йде. В Європі в плані не тільки в частині центрально-східній, це Україна, це Європа, але і пішла на захід.
Угу.
Тобто пішла на захід від наших кордонів. Війна в Європі поширилась. Її називають зараз гібридною офіційно. Е, ну, Урсула фон дер Ляєн, глава Єврокомісії, на минулому тижні сказала, це гібридна війна.
Угу.
Це... Але війна, все, війна. От уже ми можемо констатувати, що політики в Європі заявляють, війна в Європу, в їх країни прийшла. З боку кого? З боку Росії. Там кабель порізали, там влетіли в простір літаками, залетіли спеціально трьома. Знаєте, чому трьома мігами?
А чому?
Ну, щоб уже ніхто не сказав, що це випадково. <laughs> Ну, тобто вже трьома. Тому що якби один сказали, ну, може, може б там, коли обговорювали, може б...
Заблудився ти.
Це демонстративно було. Дивіться, у нас три, ви ж розумієте, що таке ми три залетіли? Це ми вам показали. І це все є. Що вони використають цього, я не знаю. Але виходячи з того, що е, європейці, платники податків, реагують на загрози По-різному. Ну, от вони зараз дуже там засуетились з приводу безпілотників, які літають. І ажіотаж страшенний. Тобто, <laughs> насправді, якийсь переляк просто. А, а от ті, що залетіли дрони, до сих пір не можуть ще знайти. Там дев'яносто два летіло, із них двадцять один залетів на територію Польщі, я так розумію.
дев'ятнадцять, здається.
Плюс два з Білорусі.
Ага, добре.
Там, які в Білорусі збивали там <laughs> щось, але два залетіли.
А потім попередили, що хлопці до вас летить.
Попередили, да, попередили, да. Це, це ж я ж кажу, що грає цю гру, бо боїться теж, тому що хто знає, всі ж бояться, щоб не було. Е- Лукашенко боїться, щоб реальної війни з НАТО не було. Коли реальна війна з НАТО, все, йому кінець. І причому кінець в фізичному плані. Його достануть і знайдуть. В якому плані? Тому що він же е, тоді, ну те, що він не буде керувати, це ясно, там все Росія візьме під контроль. Він стане просто непотрібним свідком для росіян. Тобто він розуміє це прекрасно, і тому він побо-, він боїться прямого зіткнення з НАТО. І він буде все робити, щоб скільки він може, щоб такого не відбулося. А Путін навпаки буде це робити, причому і його ж руками. І в результаті я, ну, я не бачу іншого сигналу для Європи і НАТО потужного зараз, крім ядерної загрози і сухопутної операції. Тільки не операції, вона може бути, називайте її гібридною. Ну, я не розумію, що таке гібридна операція, коли там застосовуються ударні дрони. В чому її гібридність? Що їх не зарядили вибухівкою?
І, їх там нет.
Ні, ну в чому гібридність? Тобто в тому, що вам конкретно, з конкретного танкера запустили ці дрони. Тому далі воно буде нарощуватись. І, але не може Путін, я вважаю, ну це моя суб'єктивна думка, не уникне він спокуси показати слабкість європейських країн, в тому числі країн НАТО, і це може бути диверсійні групи, ну, сухопутний компонент, щоб просто прозвучало те, що Путін хоче. Чобіт російського солдата вступив на територію.
І залишився безкарним. Не на...
Да, да. І от їм, і як це буде, я ж не можу сказати, як це буде.
А
Тобто варіантів маса. І в реагуванні, яке вони зараз зробили слабкому по порушенню простору авіаційного, тепер купа варіантів. Купа.
дивіться, а тепер виходить, яка картинка? У НАТО є одна зброя, це четверта стаття, так звана, де вони зібралися, висловили стурбованість, вже було двічі, по-моєму.
Угу.
Можна ще двічі висловити стурбованість, а що далі? НАТО от по факту існує, зважаючи на позицію Словаччини, зважаючи на позицію вже Чехії, на позицію Угорщини і на взагалі нерішучість багатьох інших країн.
Позиція Чехії жодним чином не змінена в НАТО. Позиція Словаччини не змінена. Позиція Угорщини, попри заяви Орбана, по факту не змінена.
То у вас є сумнів, що вони заблокують будь-які...
НАТО не заблокує.
Так.
Одна країна не заблокує.
А чому? Там же ж One Voice.
Одна ні.
Там має бути...
Вийдуть, вийде пить каву. Що це буде загрожувати Німеччині, яка там Угорщина? Ви розумієте, коли Орбан може щось говорити по НАТО? Коли є невпевненість ще деяких країн. Якщо є впевненість чотирнадцять, якщо є впевненість конкретно от, е, е, без одної, його попросять, як минулий раз, пам'ятаєте, коли зібрались на сніданок і потім побажали йому, отак і буде, оце буде консенсус.
Гаразд, так. У нас є... Пам'ятаю, він вийшов, так. Гаразд, але ми маємо колективну нерішучість. НАТО де-факто не заявляє себе.
Дивіться, ми, ну, ми, ми можемо говорити з різних позицій. То чому? Е, в принципі, коли, я, коли ми обговорюємо це питання з людьми, ну, от я там є в різних групах таких, ну, вони не публічні, але ми ділимося своїми думками, обговорюємо, як же далі рухатись.
Угу.
І там є колишні, прізвище не можу називати, але є колишні там заступники генсека НАТО і люди високого рівня, які знають, да, група хороша, які знають це все, які з цим стикали в свій час.
Непогана у вас компанія.
Так от, все-таки я їх, ну, я намагаюся як українець сказати деякі речі. Мене, як правило, підтримують дуже чітко литовці, поляки і, і американці зараз.
Зрозуміло.
Але м- менше французи, німці, там, турки, менше. І в результаті чому? Ну, тому що НАТО – оборонний союз. Раз. Він створений конкретно, п'ята стаття, в разі порушення там. Четверта стаття – це не тільки консультації, це і конкретні підготовка дій. Вони не просто сіли, проконсультувалися і розійшлися. Ні, вони готують далі дії. Наскільки ці дії адекватні, наскільки вони швидко робляться, це вже питання. Але результатом є направлення бригади в Литву Бундесвера, результатом є в Естонії зміна підходів стримування на недопущення. Це дуже просто. Раніше стримування – це значить п'ята стаття, умовно, да, але через сімдесят дві години туди має прийти допомога. А зразу поліцейська авіа е, груп, ну не група, місія. Оце, що перехопили італійські літаки, перехопили тоді росіян в Естонії. Це поліцейська місія, але вона не може збивати. Ну, якби вона не мала ще раніше от дозволу збивати. Зараз вони переглянули, наскільки я розумію, румуни вже це з внутрішнім законодавством змінили. А, ну, стосовно дронів. Тобто в них обговорення закінчується якимось кроками. І тільки проблема в тому, я закінчу з цим стримуванням, сімдесят дві години, потім допомога.
Угу.
За сімдесят дві години можна три рази Нарву оточити і три рази з неї вийти. Тому що там такі умови.
Так.
Тому зараз естонці просять, там мають стояти війська зразу на кордоні.
І от зараз вони це роблять. Тому вони рухаються, вони рухаються. Знаєш, що я можу сказати виправдання НАТО? Це на сьогодні найсильніший військово-політична організація в світі. Там цей блок, який Росія пробувала розкручувати, вони не потягнули. Навіть Вірменію кинули, коли в них війна реальна.
Угу. Оце О Д К Б.
О Д К Б. Раніше Ташкентський договор, зараз О Д К Б.
Угу.
Зараз китайці підтягують ближче до себе, але ще нема такого жорсткого спайки, хто що робить в разі там американської загрози. Тому НАТО найсильніше на сьогодні по факту.
Але Путін, Путін їх не боїться.
Але, але перевірити це, от розумієте, поки НАТО чому найсильніший в світі? За рахунок трьох факторів. По-перше, літаки НАТО використовувались, коли криза, як вони назвали, в Югославії. Росія нічого не змогла зробити. Росія була тоді слабша, і не, а американці рішучішими. Вони застосували і закрили питання.
Так. Ну, коли це було?
І це НАТО. Ну, все-таки це свіжа історія.
Це дев'яносто який рік?
Ну, це початок дев'яностих. Значить, це раз. Друге, те, що в НАТО США. Ну, всі знають, трильйон доларів, бомбардувальники, найкраще озброєння, найкраще на сьогодні.
Угу.
По деяким видам там ще, ну, Дональд Трамп каже, підводні човни, там двадцять років вперед. Не знаю, як двадцять, але, ну, поки що да. Бо кожний підводний човен – це вісім мільярдів, десять мільярдів, а то й більше доларів. І дозволити собі таке ще поки що з бюджетами не можуть ні Росія вже не може, все, забудьте. Китай ще не може, але вже йде тим напрямом. Тому США – це другий фактор. І третій фактор, ну, мені здається, це все-таки історія протистояння Радянський Союз НАТО. І в цьому плані НАТО часто демонстрував, ну, що називається, сталеві яйця, да, коли це була криза в Берліні, дуже серйозна.
Угу.
Там Радянський Союз був на грані війни. Вони хотіли, а потім злякались. Це, ну, це питання, коли закрили Західний Берлін, постачання.
Угу.
Тоді могла роз, розгорнутися війна в Європі серйозно. І НАТО продемонструвала єдність, впевненість і, в принципі, ефективність. Тобто багато що історично. І от тут ключове питання. І Путін його задає всім постійно, там, в своїх закритих. Ну, закриті, я вважаю, що, не знаю, кажуть ці партнери, що в таких зустрічах з ними, Приблизно так. Не, не оці валдайські публічні, а такі закриті. А що НАТО коли продемонструвало це останнім часом? Що НАТО продемонструвало? Тобто, він хоче НАТО протестувати. І саме цікаве, що і НАТО самі не знають. Вони самі не знають. Вони охочі, рішучі, які вони? Вони не знають. Це треба реально випробувати. От зараз такі перші випробування, вони показали, ну, як ми всі подивилися, слабкість з нашої точки зору. Да? Але ж ми повинні розуміти, що завдання, яке вирішує НАТО, і завдання, яке ми бачимо, це різні завдання. Тобто вони знаходяться, як ми вважаємо, я вважаю, в ілюзії, що можна уникнути більшого зіткнення з Росією. Тільки в мене питання дуже просте. Це взагалі чиє бажання зіткнення? Росії. А як ви можете уникнути, якщо це бажання іншого? Показати силу. А як ви її покажете, поки не виникне? І от і все.
Вони показують слабкість.
Тому це буде, це буде, і це врятує НАТО, насправді. Тому що якщо цього не буде, якщо НАТО... От моя версія така, НАТО розпадеться не в тому випадку, якщо це зіткнення буде. Воно навпаки НАТО підсилить. Можливо, там якісь будуть зміни, може хтось вийде, може таке буде.
Мгм.
Може хтось доєднається. Країна може доєднатися, Угорщина може вийти, хоча Угорщина не хоче виходити, з НАТО не хоче. Орбан розуміє, що це таке своїми там можливостями. Тому я думаю, що якщо буде таке зіткнення і воно не переросте в масштабовану війну, НАТО навпаки, воно сильніше стане. Тому вони, вони хочуть уникнути ескалації, вони розуміють, що це тоді підніме і слабкі сторони, покаже, але й сильні. Але е, наша позиція українська така, що це треба робити раніше. Чому ви дозволяєте весь час Росії йти на крок вперед? Той, хто йде на крок вперед, має величезні переваги. Величезні. І Путін цим користується постійно.
Хто наступає, так, той має.
Постійно користується у всіх видах атак. І саме головне, і для мене це ключове питання, ультиматум Росії п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року був направлений. Почитайте, він на сайтах, до речі, ці сайти спокійно доступні, російські офіційні. Це російська пропаганда міністерство. Він доступний, він не закривається нашими.
Мгм. Цікаво.
Да, ну це, та хай буде, насправді, офіційний сайт, ну, хоча я там не вірю нічому вже, але документи є хоч. Документи злочинів там фіксуються. Так от, там написано чорним по білому, що це лист до, не до Києва, а до Вашингтона і Брюсселя, до НАТО і США.
Мгм.
Ультиматум фактично НАТО. Не приймайте інших країн. Прийняли? Прийняли. Фінляндію і Швецію. Тобто не побоялись? Не побоялись. А коли Фінляндію приймали, то було дуже багато за таких, там Хельсінки, Медведєв бомбив. Тобто, ви ж пам'ятаємо, іспепеляв Вашингтон ядерну зброю. Все було.
Ядерний пепел, так, було.
І от І, але ясно, що росіяни цього не, не пробачили. Вони Фінляндії закусили таки, таку невдоволення страшенне. Тому, може, тому і їде зараз пан Стубб до Вашингтона, тому що в цьому регіоні, ну там шведи взяли на себе частину відповідальності за північ Фінляндії. Там на, на, наростає напруга дуже серйозна. Тому росіянам чешеться там теж показати фінам їх помилковість дій. Да? <laughs> Тобто вони ж хочуть, самі штовхнули їх на це.
І захопити те, що їм не вдалося в тридцять дев'ятому.
Тому вони, моя версія все-таки така, що це не рано чи пізно, ні, от не буду казати рано чи пізно. Якщо це буде от така от, прово... назвіть як хочете, провокація, гібридна атака, але з перетином сухопутного кордону, з перетином обов'язково. Яким чином, я не знаю. Може, роботизовані якісь комплекси заїдуть, може, це диверсійні групи, можливо, це якийсь потяг проїде по залізниці. Не знаю, ну не хочу, там купа варіантів є у них. В наступному році це буде. Ну, тобто, не пізніше, от це і наступний рік. Тому що далі вже тоді, ну це один сценарій, його може не бути, але нічого не робиться НАТО для того, щоб його не допустити. От так на сьогодні. І ще я виходжу з того, що багато факторів, якими поки штучного інтелекту немає такого. До того моменту, поки це не виникне ще в масштабах світу, то я думаю, що рішення будуть прийматися під емоційними факторами. А емоція у Путіна дуже велика зараз. Він отримав запевнення, наскільки я розумію, що проживе ще багато десятиліть. Це абсолютно серйозно. І чому таке враження? Тому що не тільки розмова в Пекіні про сто п'ятдесят років життя, але й вкладення грошей в бюджеті попри війну на великі гроші в цей інститут геронтології. Потім він туди їздить сам, дивиться, його цікавить, пересадка органів і все інше. Тобто він повірив, на мій погляд, що його життя зараз вимірюється у ще багато, ну, десятиліття, десятиліття. До ста він, до ста він точно, я думаю, думаю, сто відсотків буде жити. Тому, ну, це значить керувати Росією. Тому в нього вже перестроїлись думки. І мені здається, війна вже змінилась, вона вже не російсько-українська, вона європейська, вже точно. Вона і була європейська з нашої точки зору, бо ми вважали, що ми в Єв-, ну, і вважаємо, і це так, в Європі. Але тепер вона от європейська в розумінні німців, французів, британців, от вона такою стає. Швейцарців. Швейцарці зараз перевіряють свої захисні споруди, так як і інші країни. Ну, я маю на увазі там, де укриватися від атак з повітря. Тобто в розуми ця вже думка проникла, виробництво озброєнь іде, стратегія Росії відсутня, стратегія. Ну, стратегія, вона у них тупа, як їх оцей чобіт. Відновить імперію. Ну, питається, е, яка імперія в світі колись відновилась. Але Путін вважає, що саме ця відновиться.